10 ранку, Казань. На території кількох заводів, зокрема авіаційному, що носить ім'я Сергія Горбунова, лунає повітряна тривога. Як стверджують місцеві телеграм-канали, начебто навчальна. Втім, працівникам підприємств все ж доводиться пройти в укриття. А аеропортам Нижньокамська та Нижнього Новгорода на декілька годин відкласти усі рейси. За лічені хвилини лунає вибух. Російське Міноборони звітує про начебто збитий український безпілотник.
Ебануться, ебать нахуй.
Чи влучив дрон безпосередньо у завод, достеменно невідомо. Джерела РБК Україна у спецслужбах переконують, що Горбунова атакувало ГУР. На підприємстві виготовляють і ремонтують бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. А це вже російське Ковилкіно, що у Мордовії. Під ударом знову опинилася одна з місцевих військових частин за майже 700 кілометрів від кордону. Ціллю безпілотника вдруге від початку квітня стала загоризонтна РЛС-контейнер, кажуть співрозмовники «Української правди» у розвідці. За словами місцевих жителів, вибухи пролунали у Ковилкіно близько 9 ранку. Результати так званої бавовни поки уточнюють. Нагадаю, 11 квітня силам оборони вдалося пошкодити у цьому ж радіовузлі будівлю, де розташовувався командний пункт. Ніч видалася гучною для аеродрому «Кряж» у місті Самара. Й успішність цієї атаки ГУР підтверджує офіційно. Нині відомо про знищений гелікоптер Мі-8, яким загарбники перевозили зброю й особовий склад. Вертоліт такого типу, за оцінками українських розвідників, вартує від 10 до 15 мільйонів доларів. Удар по ворожому аеродрому у тимчасово окупованому Криму. Спільна операція ГУР, СБУ та Збройних сил, запевняють джерела обозрівателя у спецслужбах. Хоча жодна з них не бере на себе відповідальності за цю атаку. За даними видання, у Джанкої вдалося пошкодити три системи ППО, вертольоти й іншу техніку, а ще склад боєприпасів. Як стверджують активісти руху АТЕШ, серед уражених комплексів новий С-400. Місцевий паблік «Кримський вітер» повідомляє також про близько 30 загиблих військовослужбовців і більш ніж 80 поранених. Через брак місць у найближчому госпіталі їх начебто перевозять у Севастополь. Раніше компанія Airbus Defence and Space публікувала супутникові знімки аеродрому в Джанкої, на яких осінт-аналітики нарахували 4 літаки Су-25, 10 вертольотів Мі-28 та 2 К-52. Попередньо летовище уразили за допомогою ракет «Атакамс». Олег Булах для Апостроф TV.